Головні нафтогазові новини України від команди NewFolk НКЦ. З 1 січня 2025 року українська ГТС працює без транзиту російського газу. О 7 ранку за київським часом завершила дію угода про взаємодію між ТОВ «Оператор ГТС України» та ПАТ «Газпром» для фізичних точок з'єднання РФ Україна між газотранспортними системами України та РФ від 30 грудня 2019 року. Відповідно, припинення транспортування природного газу з точок входу «Суджа» на східному кордоні України до точок входу на західному та південному кордонах. Оператор ГТС України в установленому порядку проінформував про це міжнародних партнерів. Таким чином, з 1 січня газотранспортна система України працює в режимі відсутності транзиту російського газу. Щодо інших новин тижня. D.TRADING здійснив продаж імпортованого природного газу державній компанії під час торгів на українській енергетичній біржі. Нацкомісія збільшила тарифи для оператора ГТС на транспортування газу в 4 рази. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.